Якщо у вас болять коліна чи спина, на допомогу прийдуть відновлювальні засоби від Pride Laboratory. Швидкодіючий гель на основі ведмежої жовчі наносимо зранку. Він володіє ефектом лідокаїну, містить п'ятнадцять цілющих трав, які допомагають зняти запалення, набряки та больові відчуття. Бальзам з розігріваючим ефектом наноситься ввечері. В складі є хондроїтин та глюкозамін. Це незамінний засіб при розтягненнях та спортивних травмах, оскільки відновлює хрящову та сполучну тканини. Найважливіший засіб – дієтична добавка у формі крапель, створена на основі мінералів та мікроелементів. Використовується для лікування артриту, радикуліту, міозиту та остеохондрозу. Всі три препарати за доступною ціною – всього шістсот гривень. Деталі та консультація за телефоном нуль сімдесят три тридцять п'ять п'ятдесят шість шістсот дев'яносто сім або нуль дев'яносто п'ять тридцять п'ять п'ятдесят шість шістсот дев'яносто сім. Бажаємо здоров'я!